Безробітний, тобі не дадуть benefit карту. Ви вводите людей в оману.
Перевірити ваш зір, зробити ваші зуби.
Ніхто ці карти бенефітів не дає, чи та людина багата, чи бідна.
Ось так, до речі, виглядають самі health-карти. На benefit-картах є ліміт.
Всі на рівних умовах.
То ви, в принципі, зможете теж подати на карту бенефітів.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск реально знятий на тему ваших прохань, <laughs> тому що від попереднього випуску, де ми розповідали з дружиною про наш досвід лікування, про benefit карти, як це все відбувається, як ми ходили до лікарні і так далі. Дивіться його, ось тут дуже багато коментарів, прям ніколи не було стільки багато коментарів на одну і ту саму тему, просто безліч людей писало в коментарях, де отримати цю benefit карту, як отримати цю benefit карту, щоб безкоштовно лікуватися, як, де, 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 де. І я вирішив зняти окреме таке відео уточнення, як отримати саме цю benefit-карту і хто її отримує. Тому let's go дивитись відео. Все, що я хочу розповісти про benefit-карти, декілька речей. Мені багато людей, місцевих переважно, ну не багато, може я перебільшую, але декілька точно писали в коментарях, що ви вводите людей в оману, ніхто ці карти бенефітів не дає. Це треба працювати на роботі, мати якийсь там стаж роботи, це працедавець дає такі тільки карти. Так ось, друзі, я вам хочу сказати, що ці карти бенефіту, говоримо зараз про Alberta, про інші провінції я не знаю, в Alberta отримують всі громадяни України, громадяни інших країн, хто приїхав по програмі CUAET, по візі CUAET, отримують всі без виключення, чи та людина багата, чи бідна, чи вона працює, чи безробітна, чи має вона 30 дітей, чи бездітна, я не знаю. Всі на рівних умовах, всі мої знайомі, які тут проживають, всі отримали цю benefit-карту без виключень. Всі в Alberta, хто приїхав по CUAET, отримують цю benefit-карту і можуть лікувати зуби, і там бла-бла-бла. Моя дружина трошки розповість про це, що саме можна лікувати безкоштовно, безкоштовно, повторюсь. Тому, якщо у вас є знайомі в Alberta, наприклад, які вже тут живуть, і вони мають benefit-карту від роботи, і їхня benefit-карта покриває 70%, 60% або 80%, я не знаю, все індивідуально. І вони кажуть вам: о, ні, це неможливо, ти безроботня, тобі не дадуть, чи безробітний, тобі не дадуть benefit-карту. Будь ласка, їх не слухайте, тому що Люди, які живуть тут, вони не знають всіх нюансів, які робляться зараз для українців по CUAET. Тому обов'язково уточнюйте всю інформацію. Якщо ви живете в іншій провінції, ви хотіли би дізнатись про benefit карти в вашій провінції, чи можна їх отримати, чи ні, знайдіть місцевого блогера з вашої провінції, звертайтесь в government, в лікарні, я не знаю, пишіть в групах українських там, запитуйте цю інформацію, чи є у вашій провінції якісь такі benefit карти, чи ні, чи їх дають, кому, як і так далі, тому що я не знаю про вашу провінцію.
Всім привіт! З вами знову я, Вікторія, майстер справ по медицині, а також по іншим організаційним документам. Сьогодні ми з вами поговоримо про benefit-карту, як взагалі її отримати і що для цього потрібно. Після того, як ви подасте на health-карту, приблизно через місяць-два, кому як повезе, вам прийде ось такий конверт. <laughs> Опа! Ось такий конверт великий. До речі, я не знаю, чи він буде приходити такий самий тільки в Alberta, чи може в інших провінціях теж. Але якщо в вашому конверті будуть ці документи, які я назву, то ви, в принципі, зможете теж подати на карту бенефітів. Пробуємо відкрити і подивитися, що взагалі тут є. Ось так, до речі, виглядають самі health-карти. Вони йдуть на звичайному листку А4, їх можна вирізати. І, до речі, пропоную кожному їх зразу заламінувати, щоб вони довше прослужили, тому що це звичайний листок А4, який може пом'ятися. Далі тут є різна інформація на рахунок бенефітів англійською мовою. Тут можна телефонувати по різних номерах, запитатися, якщо у вас є якісь питання більше. І є ось така головна заявка до подання на карту бенефітів. Тут, в принципі, небагато інформації потрібно, тут потрібно тільки лише ваші дані, прізвище та ім'я, health карти, номер персональний, ваш адрес, дату народження. І тут одразу в цій заяві є такий конверт. Вам потрібно всього лиш заповнити цю заяву, покласти її в цей конверт. Ось тут зверху або знизу підписати ваші дані. На цьому конверті тут вказаний уже адрес отримувача. Вам потрібно нижче або вище записати так само свої дані, тобто прізвище, ім'я, ваш адрес і все. Покласти цю заяву в цей конверт і віднести на любе відділення Canada Post. Там буквально за $1.80 можна відправити цей лист, і приблизно через місяць-два, кому як повезе, ви зможете отримати ці карти Benefit по вашій пошті. Нам вони прийшли через 2 місяці. Нашим друзям, нашим родичам вони прийшли через місяць.
Ви вже знаєте, що ми закрили збір по вікнам в Бучі. Дякую, хто приймав участь. Ще раз дякую, дякую, дякую. Який процес зараз, що відбувається зараз з вікнами? Вже є постачальник, фірма, яка буде встановлювати, вже ці всі люди є. І Я вже зв'язався з заводом, перевів їм гроші за вікна, і ми будемо приступати вже до монтажу. Я сподіваюся, що найближчих 2-3 тижні ми вже це зробимо, і люди вже будуть з вікнами, але вже процес пішов. Обов'язково в наступних відео, як тільки вже буде щось відомо більш детально, поїде туди хтось, відзніме матеріал, подивитись, що за будинок, трошки подробніше, на що ж ми збирали, які вікна і так далі. Подробніше буде про вікна ще випуск. Але дякую всім, і процес пішов.
Як вони виглядають? Це така звичайна біла пластикова картка. Зверху будуть написані ім'я і прізвище головного, хто відправляв заявку на benefit-карту, і потім всі його члени сім'ї підв'язані. Наприклад, я відправляла, а нижче написані мій чоловік та дочка. Нашим родичам прийшла просто така карта, і в принципі всі члени родини теж були підв'язані, але були якісь ще непонятні дві особи. І ми взагалі не могли зрозуміти, що це за особи, як вони оказалися на нашій benefit-карті. Тому ми не знали, що взагалі з такою ситуацією робити. Ми написали до них лист, але в принципі вони на цей лист навіть не відповіли, а приблизно через 2-3 тижні вже їм прийшла нормальна benefit-карта, де просто написані всі члени родини. Тут ще є така бумажка, як інформація про цю benefit-карту. Тут все написано англійською мовою, але ви можете через перекладач перекласти. І тут написано, що ви зможете benefit-картою скористуватися, щоб перевірити ваш зір, отримати окуляри, зробити ваші зуби, поставити пломби і навіть виривати зуби теж безкоштовно, якщо вам потрібно. У кого є діабет, ви теж зможете отримати допомогу. І швидку допомогу теж ви можете визивати по цій benefit-карті. Ми не пробували, так що я вам не розкажу, як це відбувається. Тому по цій benefit-карті ви можете навіть купувати ліки за рецептом, також навіть без рецепту, якщо ми там потрібні звичайні там якісь каплі для носа там чи ще щось. І це вам все буде безкоштовно. Але деякі ліки є, які коштують понад 100 доларів, то деякі ліки, на жаль, будуть щось коштувати. Не все буде по benefit-карті. Тому що я, в принципі, якісь звичайні ліки купувала, в мене все покривала benefit-карта, а купувала один лік за рецептом, він коштував 125 доларів, але, на жаль, його benefit-карта не покрила. Тому якби бувають різні моменти. Тому ж, якщо в вашому листі в health-картах є отака заява, то ви можете подавати на benefit-карту взагалі. Але якщо у вас такої заяви немає, ви знаходитесь в іншій провінції, то уточніть в різних громадських організаціях або ж в One-Stop, там, де ви подавали на health-карті, я теж думаю, вони будуть знати, або в якихось лікарнях теж. Тому не зволікайте, подавайте на benefit-карту і використовуйте її, поки у вас є можливість. До речі, на benefit-картах є ліміт, точно вам сказати не можу. Тут буде інформація, якщо вам сильно потрібно, ми можемо номер телефона залишити в описі, і ви зможете на нього зателефонувати і запитати, Який ліміт уже стоїть по вашій карті? Може, вже хтось користувався і не знав, що є взагалі якийсь ліміт. На кожну, скажімо так, сферу, наприклад, там на окуляри, на зуби, там на все інше є свій окремий ліміт, який ви зможете використати. Ця карта дається поки що на рік до вересня 2023 року, тому у вас залишилось не так багато часу, навіть якщо ви не маєте фізичних проблем по здоров'ю, Benefit карті зараз безкоштовно, щоб потім не довелося вам за це платити, поки є така можливість. А якщо у вас будуть якісь питання, можете задавати в коментарях, будемо старатися на них відповідати. Буде якась інша інформація, щось новіше, то будемо записувати нові відео. На цьому все. Всім пока!
Я з тих людей, що полюбляють кататись на лижах. І завжди все моє життя це було так, що ти десь їдеш далеко, витрачаєш цілих там вихідні або цілий тиждень, щоб просто покататись на лижах, це дуже дорого виходило, і це там раз чи два в рік ти можеш собі це дозволити. Уявіть моє здивування, коли я дізнався, що в нас під Ред Діром 15 хвилин їзди від мого дому реально є горнолижний курорт, і причому повноцінний горнолижний курорт, де підйомники, можна взяти в оренду спорядження, все необхідне для лиж є, там є кілька горок різної складнощі і так далі. І це дуже круто. Ми тут і поїхали. Я, на жаль, не катався, тому що я був хворий, коли друзі їздили. Але мені дуже сподобалось, ви можете на відео бачити, як там все влаштовано. Ціна близько 40-50 доларів оренда скіпасу, тобто підйомників. І якщо у вас немає лиж, це десь також 40-50 доларів оренда лиж і спорядження. Обов'язково, якщо їдете і не маєте лиж, будете брати там в оренду, купіть із собою, візьміть окуляри, тому що вони не дають окуляри і без окулярів так собі кататись. Але мене дуже сильно здивувало, що тут є горнолижний курорт, тому що Ред Дір, в принципі, це рівнина така. В нашій місцевості немає таких гор сильних, ну якби непомітно їх. І тут 15 хвилин від Ред Діру приїжджаєш, і там дійсно гори, там такий кратер, ти спускаєшся вниз, якби, і все для лиж зроблено, це дійсно прикольно, я був здивований. Тому, якщо любите лижі, живете в Alberta або навіть в Ред Дірі, обов'язково поїдьте, вам дуже сподобається там. Це класне проведення часу, я впевнений, що ви не пожалкуєте. Друзі, маю до вас питання, скажіть, будь ласка, і обов'язково напишіть вашу думку в коментарях, це дійсно для мене важливо. Як ви можете замітити, цей випуск вийшов трішки з більшим терміном. І це відбувається із-за того, що коли я хочу зняти відео, якесь вам про щось розповісти, я стараюсь зробити якісь підзйоми, зняти на вулиці десь щось, якусь контентово, скажімо так, підкріпити свої слова, і щоб вам було цікавіше дивитись. І іноді на це часу просто немає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви хотіли, щоб, можливо, відео виходили рідше, там раз в півтора тижні, раз в 2 тижні, не знаю, як буде в мене з часом виходити, але вони би були такі, як раніше, там з підзйомами, з цікавими моментами, знятими десь на камеру і так далі. Або ви би хотіли, наприклад, щоб відео виходили частіше, але, можливо, я не буду так Запарюватись, скажімо, вибачте за слово, з підзйомом матеріалу, а просто я отак сяду або в іншому місці і просто розповім вам інформацію, якою володію. Якщо вам буде цікаво в такому форматі, де я просто буду розповідати, то в мене є вам що розповісти, багато дійсно інформації, якою я хотів би поділитись, просто моїх зауважень по Канаді, що ми помітили, що дратує, що не дратує, якісь такі моменти житейські, <laughs> які я би вам розповів, щоб я просто зрозумів, що саме ви хочете. Дякую. Ми вирішили поїхати на наше озеро, тут біля Ред Діра Сільвен Лейк, недалеко. Подивитись, що тут, як, сніг, природа. І тут все озеро замерзло просто. Тут їздять на автомобілях, катаються на коньках, грають в хокей, на квадроциклах. Коротше, зараз покажу. Дивіться, це все озеро. Це все величезне замерзше озеро. Це льод. Зараз його закрили, саме цю частину, тому що його поливають і роблять гладким-гладким, щоб можна було кататись, напевно, може, фігурне якесь, я не знаю для чого, але роблять його гладким. Там домик привезли, такий поставили червоний скандинавський. <laughs> Там маяк. В общем, прикольна містинка зимою. Тому хто любить на коньках кататись, приїжджайте. Я думаю, тут можна навіть на автомобілі проїхати, подрифтіть, якщо хтось хоче поганяти.